Всім привіт, Автопарк на зв'язку. У нас нове класнюче надходження. Це Range Rover Sport 2011 року випуску. Автомобіль весь в рідній фарбі. У автомобіля 135 тисяч рідного пробігу, 5-літровий атмосферний мотор. Дуже класно працює, жодних нарікань, що по техніці, що по якимось кузовним елементам взагалі немає. Все дуже гарно виглядає. Лінзована оптика дуже гарна. Оригінальні легкосплавні диски 20-го радіусу на зимовій гумі. Безключовий доступ є. Салончик взагалі охайненький, як новенький, жодних нарікань немає. Дверні карти також. Є люк, світла стеля в охайному стані. Безключовий доступ, повний електросклопакет, електрорегулювання бічних дзеркал, є пам'ять для водійського сидіння, електропривід переднього ряду сидінь, водійське сидіння в охайному стані. Взагалі жодних нарікань, кажу ж, по кузову та по салончику немає. Все працює, пневмо піднімає, все обслужено. Двохзонний клімат, штатна мультимедіа з камери заднього огляду. Жодної помилки немає, крім того, що відкрита задня ляда та двер. Тож кого зацікавив даний автомобіль, звертайтеся, Автопарк місто Київ. Дану позицію можна придбати за готівку, в кредит, лізинг. Також ми можемо привезти вам авто з Америки або з Азії. Звертайтеся.